Власне, розробки такої стратегії, правда, перед тим, як починати перемовини та як вони будуть починати перемовини із Росією. Як ви вважаєте, наскільки важливо, щоб ви особисто зустрілися із Дональдом Трампом перед тим, як він зустрінеться із Путіним?
Дуже важливо. Інакше це буде виглядати діалогом про Україну без України. Я думаю, що це несправедливо до України. По-друге, це, думаю, немає таких реальних перспектив щодо закінчення війни. Навіть щодо закінчення гарячої фази цієї війни, я думаю, важливо все-таки партнерам спочатку обговорювати свої питання, так, а потім вже мати розмову з ворогом. І я думаю, що в такому контексті ми маємо діяти. Я навіть чув, що є різні голоси в Сполучених Штатах і в Україні, до речі, і в Європі, які кажуть, що вже президент Трамп домовився про все з Путіном і Україну тільки потім повідомлять. Так не буде. Я в цьому впевнений. Я впевнений, що у нас є прозорі відносини між нами і партнерами. Ну і, якщо чесно, немає в цьому сенсу, не буде результату.
А якщо, чи можна, наприклад, запитати про ваші червоні лінії? Тобто, от ви, очевидно, що багато людей залучено в це. Чи є якісь компроміси, на які ви не підете в перемовинах?
Я не знаю, які компроміси можуть звучати за столом перемовин. Ми не дійшли до цього. І, як я сказав, що я вважаю, що є деякі речі, які так потрібні, щоб вони були перед будь-якими перемовинами. Бо Україні потрібно бути впевненою в собі. Людям важливо розуміти, що Україна йде на перемовини, а не на ультиматуми з боку Росії до України. А якщо це буде так, то це одночасно буде і до України, і до Америки, і до всього вільного світу. І цього не можна допустити. Цього хоче Путін.